Ось і настав цей довгоочікуваний день, а саме останній дзвоник. Ці роки ви дізнавалися нове, цікаве та незвичайне. Але останній дзвоник – це не кінець, а лише новий початок великого шляху у доросле життя. Сьогодні, у цей особливий день, ми стоїмо на порозі нового етапу. Останній дзвоник звучить не тільки як закінчення чергового навчального року, а як символ завершення важливого етапу нашого життя – етапу дитинства та юності. Це дзвін не прощання, а скоріше нагадування про все, що ми здобули, пережили, чому навчилися. Дорогі наші вчителі, ви не просто наставники, ви ті, хто формує майбутнє. Ваше терпіння, ваші знання і ваше серце зробили багато для кожного з нас. І нехай ваші зусилля не залишаться непоміченими, бо саме завдяки вам ми, учні, отримали не лише знання, а й віру в себе, у власні сили. Випускники, не бійтеся втратити щось позаду. Усе, що по-справжньому ваше, залишиться з вами назавжди, у спогадах, в людях, яких ви полюбили, у вчинках, які зробили вас сильнішими. Дорогі першокласники, сьогодні у вас особливий день, перший в житті останній дзвоник. Ви подолали свій перший шкільний рік, навчилися читати, писати, рахувати, стали справжніми учнями. Ви були сміливими, старанними, допитливими, і ми всі пишаємося вами. Попереду літо, канікули, пригоди і багато цікавого. Бажаємо вам веселого відпочинку, яскравого сонечка, добрих друзів і нових відкриттів. Тож бажаю вам теплого літа, віри в себе, натхнення та друзів, які завжди підтримають вас.